Ми зараз знаходимося на найкрутішій трасі в Буковелі. Це стіна Буковель. Яка траса зараз побачите у цьому відео, адже ми її коротко оглянемо. По кутовій закантовки, які я не закантовував, я думаю, ви побачили, що вона є нелегкою. Дивимося опис під цим відео. Посиланнячко там на мій найкращий прокат квадроциклів з найкращими маршрутами в регіоні. Обираємо український бренд Velvet, лижні масочки, шоломи, балаклави, рукавички та приходимо до нас на прокат спорядженням. Безкоштовний контент, погнали. Отже, зараз зробимо короткий огляд траси шістнадцять С. Зверху бачите, вона крутенька, така непроста траса, я би сказав. Взагалі порадив би вам завжди, що перше, це подивитися, чи ніхто не сидить посеред траси, тому що часто тут або просто падають, або просто відпочивають люди, щоб ви в них не прилетіли. Так. Я бачу, людей лякаюсь. Давайте трохи проїдемося, погнали. Значить, на трасі бажано завжди, якщо її не контролювати, є великий потенціал того, що ви десь трошки та й злетите, а зльотувати тут, ну, ціла взльотна полоса, я би сказав. Значить, дуже круто тут, що немає перегибів сильних. Траса під одним кутом майже, зручна, комфортна. Найкомфортніше це викат. Проїдемося ще трошки. Уху! Їду по воротах. Так. Далеко не від'їжджаю, щоб мікрофончик ловив обов'язково. Ну і по трасі скажу такий нюанс, що чим ближче ви наближаєтесь до низу завжди крутяка, тим більше тут льоду. Чому більше льоду? Бо якщо зверху лижники, сноубордисти набирають швидкість, то від середини траси переважно більшість починають скидати цю швидкість, приторможувати. Тому тут траса складніша. Їдемо! Лід. Тут траса трошки помінялася, да? Бо якщо зверху вона була м'якенька, то тут вона більш льодяна. Чому так сталося? Бо я ж кажу, тут всі тормозять. Важливий нюанс, а ну зупинись, покажи, в яких ти лижах. Ніколи не йдіть сюди у дровах, у лижах е, м'яких. Ну, вони не предназначені для чорних трас. Будуть спадати, дребежати, труситися. Сюди рівень катання вищий має бути, відповідно лижі. Давай хоч тут на кантах проїдемося. Дуже не люблю цю трасу із-за того, що підйом є. Так. Видів?
Супер. Ух, ну і в кінці на нас очікує підйомничок. Повільний, релаксний, якраз щоб відпочити після класного спуску. Отже, ми проїхалися по самій трасі шістнадцять шістнадцять, це покажу вам її зараз знизу, якраз нікого на ній немає, бо тільки що плугом їхали тут. <laughs> І, значить, такий нюанс, що радив би сюди йти тільки тоді, коли себе дійсно дуже круто почуваєте. Знаєте, що ви файний лижник, коли ви вже класно спускаєтесь по трасі номер п'ять ейч, тоді я ще йдіть на шістнадцяточку. Інакше вас будуть всі з підйомника фоткати. <laughs> Ну і обов'язково опис під цим відео дивимось посиланнячка на Velvet, на квадрики і на прокат.